Всього за півтори-дві тисячі гривень можна вжити такому прекрасному будинку, не маючи твердопаливного котла, не маючи газового котла і не маючи електрокотла. Єдиним істочником в цьому будинку є тепловий насос з системою повітря-вода. В топочній у нас стоїть внутрішній блок теплового насосу. У нас є ємність для системи опалення і системи охолодження будинку. У нас стоять насосні групи, які розбирають теплоносій на будинок. У нас є бойлер косвенного нагріва для нагріва гарячої води. В будинку стоїть предзапас води і насос підвищення тиску з фільтрацією. І вся система захищена от такими стабілізаторами. А ще у нас от така от є хазяйка, яка керує процесом. Весь наш будинок обігрівається сугубо теплою підлогою, а для охолодження будинку ми використовуємо фанкойли. Для того, щоб люди дихали чистим повітрям, ми установили от такі от рекуператори, які дають змогу провітрити приміщення і все тепло залишити в будинку. Така система дозволяє цьому будинку мати тепло, холод і круглий рік гарячу воду по самій мінімальній ціні. Тому, кому, друзі, цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці цього профілю ви можете отримати безкоштовну консультацію. А вам всім тепла або холоду, бережіть себе, слава українцям!